Один із перших, хто викидає пляшку в спеціальний для скла контейнер, Михайло. Чоловік позитивно відгукується про ініціативу сортування.
Прикольно, ну тобто скло окремо, бутилки окремо.
Якщо у ці контейнери можна викидати скляні банки із напоїв, консервів та косметики, то є й ємності зі скла, які туди утилізовувати не варто.
Тільки щоб це не було, ну, жаростійке чи противоударне скло, бо воно потім не йде на вторсировину, бо це все йде якби на вторинну переробку. Чи скло від автомобіля, чи дзеркало, це є інші, це є вже не побутові види відходів.
Забороняється також викидати у спецконтейнери і предмети, які, окрім скла, мають і інші матеріали, наприклад, метал чи пластмасу.
От буквально за 2 години вже мешканці викинули перші скляні пляшки, але є недолік те, що туди хтось кинув люмінесцентну лампу, яка є небезпечним відходом і не повинна потрапляти в такі контейнери.
Один такий бак може вмістити 360 літрів або 160 кілограмів скляних банок. Усі контейнери зачиняються на замок, аби туди не потрапили інші відходи. Контейнер хоч і дорогий, вартістю 3800 гривень, але безкарно поцупити його не вийде. На кожній ємності випалена спеціальна абревіатура комунального підприємства «Львівспецкомунтранс». Представники компанії певні, окрім сортування сміття, найближчим часом львів'яни зможуть розраховувати і на здешевлення тарифів з утилізації побутових відходів.
Викидаючи сміття і не сортуючи його, заповнюються швидко баки, відповідно, ціна вища. А таким чином люди, відсортовуючи цей вид відходів, зменшують кількість сміття і, відповідно, ціна десь зменшується за вивіз тих відходів.
Контейнери для скла мають встановлювати щомісяця у Львові та територіальній громаді. За півроку таких пластикових ємностей має бути чверть тисячі.